Чому ви їсте та не можете насититися? Перша причина – це інсулінорезистентність. Коли клітини не сприймають інсулін, енергія в клітини не заходить, тіло відчуває голод. Друге – лептинорезистентність. Лептин – це гормон «я ситий». Коли мозок його не сприймає, ви їсте без зупину. Третє – грелін. Це гормон голоду. Він злітає вгору через стрес, недосип, запалення. Тіло постійно хоче їсти, навіть коли реально енергії вистачає. Четверте – дефіцит мікроелементів та вітамінів. Без них система голоду і насичення не працює. Магній – це чутливість до інсуліну, цинк – секреція інсуліну, хром – обробка глюкози, марганець – нормальна робота підшлункової залози, селен – захист клітин від запалення. Вітаміни Д, Б один, Б шість, Б дванадцять – це, це обмін енергії та регуляція апетиту. П'яте – паразити та кандидоз. Кандида, грибки й паразити крадуть твої поживні речовини, провокують запалення та постійний фальшивий голод. Проблема не в їжі, проблема всередині. Якщо бажаєте повернути відчуття справжнього насичення, запрошую на консультацію, розберемо все глибоко та по-справжньому.